Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні я хочу ознайомити вас з шабельними пилками, акумуляторними PSS18 та PSS20. Для чого вони призначені, ви вже, мабуть, знаєте, але це акумуляторна, тобто у вас нема прив'язки до мережі, ну і незручності, зв'язані з проводами. Почнемо наше знайомство з маленької моделі PSS18. Поставляється вона в картонній коробці. І як ви сразу бачите, це тушка, тобто без акумулятора та без зарядного пристрою. В комплект входить паспорт і леза. Леза по дереву та по металу. Для того, щоб цей інструмент вас заробив, вам або треба придбати акумулятори окремо, зарядний пристрій, або якщо у вас є наш інструмент з цієї лінейки, акумулятори сюди підійдуть. Для прикладу, для того, щоб увімкнути інструмент, беремо 4 ампер-годинний акумулятор 20-вольтовий і бачимо, що машинка робить. Є також предосторожник, тобто включається, не включається. Давайте поставимо лезо. Лезо становиться дуже просто і зручно. Направили, відвели язичка, лезо закріплене. Як ви бачите, при роботі ще в нас вмикається підсвітка. Також на руків'ї є показник зарядки акумулятора. Ну і по самому інструменту. Інструмент дуже маленький, маневрений, тобто доступ до нужного вам місця зручніший, ніж у великих таких моделей. І до того ж немає ніяких проводов. Ход пили тут у нас йде 15 мм. В принципі, цього достатньо для такого інструменту. Сама машинка, як ви бачите, ручка тонка, тобто дуже хватка і легко нею маневрувати. Так, щоб сказати, що інструмент важкий, ні. Збалансований, як ви бачите, чудово. Ніяких нагрузок на руку додаткових немає, тобто робити їм можна довго і зручно. Якість виконання самого інструменту, як завжди в Прокрафті, на висоті. Ми маємо обрезинений торець цього інструменту, щоб він не бився зайвий раз. І також обрезинену ручку для кращого, ще кращого хвату і керованості інструментом. Ось так машинка PSS18 виглядає всередині. Кнопка, плата керування, безщитковий двигун і повністю закритий редуктор. Ну а тепер переходимо до старшого брата цього малюка. Машинка маркировкою PSS20. Також акумуляторна машинка. Починаємо з розпаковки. До складу комплектації входять, як завжди, інструкція, одна пилка, акумулятор, Друга пилка, третя, четверта. Сам інструмент і зарядний пристрій. Пилки, які йдуть в комплекті, це перша пилка для дерева, друга також для дерева, але трохи менша за розміром. Третя пилка також для дерева, але вона або для більш твердих пород, або для більш чіткого різу. І четверта пилка – це пилка по металу. Як завжди в Прокрафті, дивіться якість виконання кейсу. Все, як завжди, на своєму місці. Сам пластик досить міцний, замочки надійні. Хоч покласти, хоч поставити, як завгодно. Це прибираємо. Звертаю вашу увагу на те, що цей інструмент іде в комплекті з двома акумуляторами по 4 Ах та зарядним пристроєм. Тобто це не тушка, це самостійний інструмент. Ну і переходимо до самого інструменту. Також маємо запобіжник. Маємо, що немаловажно, поворотну голову з фіксатором. Якщо нам треба десь підлізти в незручне місце, маємо можливість повернути голову і зафіксувати. Інструмент цей обладнаний також безщітковим двигуном. Хід пилки 28 мм. Встановлюється вона так же просто, як і на попередній моделі. Регулювання швидкості ходу пилки йде від натискання на кнопку старта, пуска. Максимальна кількість ходу пили йде 3300 на хвилину. Звертаємо вашу увагу, хоча у нас обидві моделі оснащені 20-вольтовими акумуляторами, на цій моделі PSS20 двигун стоїть потужніший. Звісно, цією моделлю ви можете зробити більш важку роботу. Вона також не важка, не має цих хлястиків, <laughs> проводов, зручна, але вона більш потужна і більш витривала. Також за рахунок того, що в нас більший ход пилки, звісно, ця машинка виконає роботу більш важку і швидше. Якщо вас не влаштовує акумулятор на 4 Ах, ви маєте можливість замовити акумулятор на 8 Ах. Дивіться на підказочку в правому верхньому кутку. Ну і ось так от цей інструмент виглядає зсередини. Безщітковий двигун, плата керування, кнопка. І, як ви бачите, як зроблений редуктор. Він повністю закритий, тобто йому не страшні не дощ, ні слякоть, як то кажуть, не пил, не тирса, не стружка. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лишайте свої коментарі і до нових зустрічей.